Мері Еннінг – жінка, що змінила наукове уявлення про доісторичний світ в дев'ятнадцятому столітті. Британка народилася в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році в містечку Лайм-Реджіс, що розташований поблизу геологічної формації Блу Ліас, породи якої багаті на скам'янілості юрського періоду. Її батько був столяром, втім заробляв на життя пошуками та продажем скам'янілих знахідок туристам, які приїжджали сюди на відпочинок. Річард Еннінг брав з собою дітей, які допомагали йому працювати. Мері не лише шукала рештки разом зі своїм братом, але й продавала їх в місті. Загалом люди й до Енінгів заробляли гроші таким чином. Але тоді рештки тварин чи рослин не мали наукової цінності. Амоніти та белемніти були просто цікавим сувеніром. Їм навіть приписували містичні лікувальні властивості. Батько помер, коли Мері було одинадцять, та вона все ж продовжила шукати скам'янілості. В дванадцять років вона разом з братом знайшла скелет іхтіозавра, що буде ідентифікований та названий пізніше, а також перші два скелети плезіозавра. Вона знайшла перші за межами Німеччини рештки птерозавра. Перший скелет іхтіозавра в неї викупили за двадцять три фунтів стерлінгів, що зараз би становило близько півтори тисячі фунтів. А коли їй було тридцять, вона виявила скелет плезіозавра, який продала аж за двісті фунтів, що зараз було б майже двадцять тисяч. Її знахідки зіграли важливу роль у дослідженнях белемнітів та копролітів, які виявилися скам'янілими екскрементами морських тварин. Попри те, що в дев'ятнадцятому столітті більшість вчених все ще вважали, що нові види не з'являються і, відповідно, ніхто з них не зникає, її відкриття стали ключовими доказами масових вимирань. На жаль, Мері Еннінг не змогла стати справжньою науковицею та потрапити до Лондонського геологічного товариства. Жінки не мали на це права до тисяча дев'ятсот четвертого року. Втім, вона була досить відомою у геологічних колах не лише Британії, але й Європи та Америки. Мері Еннінг померла у віці сорока семи років. Справжнє визнання вона отримала вже після смерті.